Микола Логвін водієм тролейбуса працює 31 рік. 27 січня він вперше перевозив пасажирів на новому сучасному тролейбусі українського виробництва «Богдан Моторс». Каже, за кілька днів до виходу на маршрут встиг попрактикуватися у кермуванні новою технікою.
Велика різниця. Тут багато вже современніше, вже тепліший. Перевага в цьому тролейбусі більшість, що більше пасажирів будуть в ці тролейбуси сідати, більше буде доход тролейбусне. Поставили GPS, відеокамери, все вже спостереженням, набагато современніше.
Новий службовий транспорт Миколи Логвіна оснащений і мікрофоном для оголошення зупинок та монітором, на якому з часом планують транслювати соціальну рекламу і, можливо, новини міста. На початку року нового залізного коня отримав не лише Микола Логвін, адже за кошти з бюджету міста було придбано 7 тролейбусів. Їх загальна вартість – майже 32 мільйони гривень.
Сьогодні надзвичайно велике свято, я думаю, на нашому підприємстві. Я думаю, що і радіти будуть і наші мешканці, наші пасажири, тому що сьогодні, як ніколи, за останні 25 років не було такого придбання великого тролейбусів, яке є на сьогоднішній день.
Перед тим, як випустити нові тролейбуси на маршрут, міський голова спершу перерізав перед рогатими стрічку та оглянув обнови. Не оминув увагою і один капітально відремонтований. Його реставрували харківські підприємці за кошти електротрансу. Він вартував 850 тисяч гривень.
Сьогодні є можливість придбати тролейбуси на автономному ході. Тобто це тролейбус, який може їхати без контактної мережі від 15 до 20 кілометрів. Це дуже і дуже сьогодні суттєво. Ми можемо уйти від будівництва нових контактних мереж, але тим самим надавати гарні послуги по перевезенню пасажирів.
Ми плануємо під час уточнення бюджету виділити кошти і придбати таких 4, які якраз і забезпечать маршрут, з'єднавши Раково і Львівське шосе по вулиці Толстого. Якраз кілометраж буде дозволяти по завершенню лінії електропередач знімати роги і їхати на автономному ходу. Далі ми плануємо аналогічні дуобуси запускати по вулиці Степана Бандери. Після кінцевої тролейбусної поблизу, скажімо, чи поруч з міським ремом, а також розглядається один з маршрутів в мікрорайон Лезнево, тобто до першого автовокзалу на електротязі, потім на автономному ходу туди-назад якраз буде вистачати, по суті, до 15 кілометрів.
І поки дуобуси лише у планах, міський голова вирішив на собі випробувати комфортність поїздок у новопридбаних тролейбусах. Перед відправленням вже традиційно у кондуктора придбав квитків на 50 гривень. Каже, за власні кошти оплатив проїзд усім журналістам та депутатам.
Нова транспортна мережа передбачатиме збільшення кількості тролейбусів на понад 20 одиниць. Ми додаємо нові тролейбусні маршрути. Я вже говорив про те, що робимо ставку на електротранспорт. Відповідно, кількість тролейбусів збільшуємо. Плануємо, що з 1 січня 2018 року На маршрутах буде не 70-72, як є сьогодні, а 92-94 тролейбуси.
Загалом за останніх 3 роки рухомий склад електротрансу оновили майже на 30%, каже директор підприємства Віктор Паламарчук. І додає, якщо продовжувати у такому ж темпі, вже у 2020-му містом курсуватимуть лише нові тролейбуси.